Агугугу Kids Channel.
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Я готуюся до відпочинку. Поїду з родиною на море. І в мене виникло питання до нашого лікаря Лікарчука. Чому морська вода солона на смак? І чи можна її пити? Лікарю, розкажіть нам, будь ласка.
Лікар Лікарчук. Привіт, діти! У морській воді розчинені різні солі. Причому найбільше в ній кухонної солі, по-науковому хлориду натрію. Звідки вони беруться? Вода, яка потрапляє в моря, тече по різних гірських породах. Частина з мінералів, які їх утворюють, розчинні. Підземні води, річки, дощова вода зрештою потрапляють у світовий океан. Разом із солями, які розчинилися в дорозі. Під час випаровування солі залишаються в рідині. Тому вода в морях солона. З часом океани нагромадили сорок вісім трильйонів тонн солі, а це цифра з дванадцяти нулями. Але цю воду пити не треба, бо крім солі у воді знаходяться і інші речовини і різні бактерії, які не дуже корисні для людини. Скоріше за все, якщо вдосталь напитися морської води, можна спіймати кишкову паличку і потрапити у лікарню. А вам на відпочинку, гадаю, не захочеться валятися у лікарні, тому краще слухатися дорослих і не пити морську воду, а ще старатися не перегрітися на сонці. Бажаю вам гарного відпочинку. Лікар Лікарчук завжди на зв'язку. До нових зустрічей! Па-па!
Добрий лікар лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.